З українським прапором співає російських пісень. Світлана Лобода нарвалася на хейт українців після виступу в Ніцці. На своєму концерті артистка вийшла на сцену з прапором України і виконувала російськомовні хіти. Про це стало відомо з інстаграм-сторінки виконавиці. Накинувши на себе жовто-синій стяг, співачка виконала трек «40 градусів».
Нравится, нравится, так нравится я, мама, в нем. Я на максимум выжата от него. Невозможно, невозможно.
Користувачів мережі обурює, що Лобода виконувала російськомовні хіти, тоді як українські артисти відмовляються від них або перекладають їх українською. Крім того, Лобода вийшла на сцену у синьо-жовтій накидці і російською мовою почала розповідати про непрості випробування українців. Нагадаємо, що до початку Великої війни Світлана Лобода активно будувала свою кар'єру в Росії та заробляла там кроваві рублі. Лише через тиждень після російського вторгнення співачка заговорила про це. Щоправда, Лобода не називала, хто агресор, а українці вважала маленькими людьми, які ні на що не впливають. Згодом виконавиця все ж таки почала публічно засуджувати Росію та говорити, що саме вона напала на Україну.